Тисяча гривень від держави. Зимова єПідтримка відтепер доступна не лише у застосунку «Дія». Пенсіонери та отримувачі субсидій мають можливість оформити цю виплату через Укрпошту. Як це зробити та на що можна витратити кошти, наша Ольга Бабенко розкаже.
З першого грудня в Україні стартувала нова програма підтримки громадян. Так, подавши відповідну заявку, українці можуть отримати допомогу у розмірі однієї тисячі гривень. Найпростіше зробити це через застосунок «Дія».
Потрібно, перш за все, оновити додаток, тому що в людей, якщо не оновлений додаток, може бути недоступний цей функціонал. Після того перейти в розділ сервіси, зимова єПідтримка, сформувати заявку. Відповідно, вказати, для того, щоб отримати цю тисячу, треба мати відкриту картку єПідтримки. Ну, більшість людей, які її замовляють, вони вже цю картку створили при оформленні національного кешбеку.
Отримати зимову єПідтримку на тисячу гривень може кожен українець, який перебуває в межах держави. Оформити цю виплату можна і на неповнолітніх дітей. Для цього їхнім батькам необхідно заповнити відповідну заявку в Дії. Однак, зазначає Ігор Фіняк, витратити кошти можливо лише на певну категорію послуг.
Оплатити комунальні послуги, оплатити зв'язок, задонатити на відповідні благодійні фонди і також купити товари, які є українського виробництва. Якщо ми говоримо, скажімо так, про Укрпошту, ми можемо витратити ці гроші на виписати журнали, газети.
З четвертого грудня отримати тисячу гривень можна й у відділеннях Укрпошти або ж за допомогою листоноші.
Максимально простий механізм. Не треба писати ніякі заяви, не треба нікуди приходити. Через Укрпошту тисячу гривень зимової підтримки отримують ті люди, які зазвичай отримують пенсії та субсидії через Укрпошту. В кожного з цих людей є свій день. Тобто не треба за один день всім приходити, створювати черги. А якщо у вас додому приходила листоноша, приносила пенсію, ви точно так же можете почекати листоношу у свій день. Вона прийде, ви вирішите саме, як ви будете витрачати цю тисячу гривень, і Укрпошта зможе вам їх доставити. Тому максимально простий, зручний процес для людей.
Але і тут є обмеження. Витратити цю тисячу можна лише у безготівковий спосіб, а через Укрпошту оформлять її лише пенсіонерам та людям з інвалідністю, пояснює генеральний директор підприємства.
Згідно поточних правил, через Укрпошту можуть отримувати люди старше шістдесяти років, інваліди першої-другої категорії, які отримують пенсії і субсидії через Укрпошту. Якщо ви отримуєте ці пенсії чи субсидії через банк і ви старше шістдесяти п'яти років, ви можете звернутися до свого банку, і вони мають вам допомогти. Інша справа, що люди можуть витратити цю тисячу гривень, якщо вони вже отримали на картку через Укрпошту на українські товари. Да, тут ми будемо раді бачити всіх.
Прикарпатці до такої державної ініціативи скептичні. Сенсу у ній люди не бачать, ба більше бояться можливих ризиків.
Вони крадуть нас, а потім віддають нам. Для чого нам це?
Тим більше казали, що там будуть потім за транзакціями слідкувати і тому подібне. Ну, це слухи, не знаю, але таке казали. Тому ні, ні, ми не збагатіємо цієї тисячі і без неї ми не збідніємо.
Насправді я чомусь не довіряю.
А чому?
Ну, довіряю, ну та як, такі гроші, коли ти ну, тільки на словах. На словах. Як можна піти комуналку платити, як то зараз таки йде система збої з тими всім.
Оце така дурна затія, бо уявіть собі, що ви мільйонер, вам прийшла тисяча, воно вам треба. Бідна людина отримала тисячу, воно і не поможе. Краще б бідним п'ять тисяч виділили, ну це можна, а адресність має бути, адресність. А так це похоже просто на агітацію перед виборами, мабуть.
З десятого грудня отримати тисячу від держави можна буде й у банках-партнерах. Використати отримані таким чином кошти необхідно до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.